Вітаю вас на каналі Галини Струс. Я Галина Струс, тренерка мовлення, онлайн-логопед, авторка проєкту «Проявлення 2025». Хочу відкрити цей канал з величезною користю для вас, тому що буду давати тут поради, рекомендації, а також буду запрошувати гостей саме у проєкті «Проявлення 2025», які ви зможете переглянути прямі етери з цими експертами, як вони проявляються, що вони роблять у цьому світі для того, щоб добре заробляти, гарно говорити і взагалі створювати такий прекрасний природній процес, як проявлення. Тому вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу тут ближче з вами познайомитися і розповісти, звичайно, про себе. Я онлайн-логопед вже протягом 6 років. Працюю з дітьми та дорослими. Зараз в більшості з дорослими, і тема моя така, як проявлення, комунікація, культура спілкування, сила голосу, сила звучання, публічні виступи і також дуже важлива тема – це мовленнєве дихання. Тому слідкуйте, буде цікаво і дуже корисно. Для кого буде корисний цей YouTube канал? Звичайно, для тих людей, які йдуть у розвиток або вже у ньому є і багато спілкуються, багато виступають, або просто хочуть мати оцю культуру спілкування, виразність і чіткість у мовленні. Тому тут буде корисним саме тим людям, які розвиваються, повторюся, проявляються і йдуть у бізнес, у розвиток, у публічні виступи. І саме для них буде корисним, оскільки оцей YouTube мій канал, оскільки він допоможе розкрити природній голос. Тут буду давати вправи для сильного та виразного звучання на прямих етерах і не тільки. Буду говорити про те, як нам говорити впевнено та переконливо. Це розвиток харизми й емоційної виразності. Звичайно, про це також буде у цьому каналі. Як подолати страх публічності або подолання страху самовираження. Це техніки для розкутості в спілкуванні на виступах. Вони будуть також тут, саме на цьому каналі. І корисно буде тим, що ви можете все це відразу впроваджувати у своє життя, у своє повсякденне мовлення, у своє спілкування, вводити це у свою культуру спілкування. Тому для вас буде це надзвичайно корисно.
Також буде корисно і послухати, і взагалі зрозуміти, як звучати автентично, як знайти свій стиль і не копіювати інших. Тому що такого голосу, як у вас, немає в жодної людини. Це як відбитки пальців, і ви повинні про це знати і піклуватися про свій голос, звичайно, і доносити це у масштабність, доносити це до більшості людей, щоб вас зрозуміли, щоб вас почули, щоб ви були почуті. І також цей канал допоможе вам відчути себе почутим. Звичайно, мистецтво доносити думки, які дійсно впливають на людей. Це надзвичайно важливо буде для вас і почути, і зрозуміти, щоб ви були відчути себе оцією людиною, яку чують, яку розуміють, яку з захопленням <laughs> слухають і хочуть ще, і звучать неймовірні аплодисменти. Тому запрошую вас на свій канал, де буду проводити прямі етери проявлення 2025 і буду запрошувати, і вже вони є запрошені, ці експерти. Ви зможете переглянути ці відео всі нижче. Також ще хочу сказати і розповісти трішки про себе. Я логопед, який працює тільки на результат, тобто по-іншому не може бути. І у своїй роботі я дотримуюся таких принципів, як чіткість, виразність і послідовність. Щоб ви розуміли більше, логопедична робота – це як робота у спортзалі, але у мовленнєвому спортзалі. Тому послідовність і чіткість тут дуже важлива. Вправи потрібно виконувати послідовно, тільки тоді ми зможемо отримати дуже гарний результат. Тому я індивідуальну свою роботу проводжу 3 рази в тиждень. Це дійсно як спортзал, і це додає такої більше відповідальності, чіткості і виразності в вправах, і потім ми все це переносимо на мовлення. Тому важливо, надзвичайно важливо оцю чіткість брати собі в роботу, і ви почуєте це у своєму мовленні. Також я багато працюю з тілом. Мова тіла важливою є також для мовлення, тому що нас зчитують по невербальній навіть оцій такій, знаєте, по такому стану. Тобто, коли ви заходите в зал, вас можна вже считати, подивитися, яка ви людина, чи тримаєте ви спину рівно. Це надзвичайно важливо. І взагалі, як ви себе поводите, як ваше тіло реагує на різні ситуації. Тому з мовою тіла у мене є також величезний такий така робота, яка проводиться в індивідуальній роботі і також на курсах, на вебінарах. І я це просто беру в свою роботу для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це буде і корисно, і важливо для вас, для вашого саме мовлення. Бо тільки впевнена у собі людина може заявляти про себе впевнено, говорити чітко, виразно і структуровано. Тому цей канал я створила для вас, щоб вам було цікаво, щоб вам було корисно і щоб вам було ефективно послухати і взяти для себе те, що вам цікаво, і те, що вам на даному етапі у вашому житті потрібно. Будьте гнучкими, дуже важливо бути гнучким. І це важливіше навіть за стабільність. Тому будуть різні цікаві варіанти, будуть дуже надзвичайні експерти, які гнучкі у своїй справі, які будуть доносити вам цікаву інформацію, сприймайте її і беріть те, що у вас поміщається. Беріть щось нове, свіже, цікаве. Також на YouTube-каналі ви зможете покращити свою вимову, тому що ви будете бачити деякі вправи, які я буду давати, і ви будете розуміти, що вже можете собі покращити вимову, дикцію, розвинути голос. Також тут можна, бо буду надавати вам цікавезні <laughs> такі голосові рядки, які вам додадуть глибини вашого голосу. Також буду давати дуже багато різних вправ для того, щоб зробити ваше мовлення впевненим та переконливим на переговорах, на виступах, при комунікації, при спілкуванні з важливим партнером. Тобто для того, щоб ви себе почували впевненим. Тільки тоді люди почувають себе впевненим, коли вони пропрацюють щось те, що заважає вам проявитися. І, звичайно, коли зі мною працюють мої клієнти, вони після цього почувають себе дуже впевнено. Саме після роботи над звуковимовою, дикцією, голосом, тому що ми виробляємо цю чіткість, виразність і з'являється, звичайно, впевненість. Підносяться плечі, і людина гордо, впевнено може йти заявляти про себе. Тому канал стане корисним для дорослих, для людей, які хочуть проявлятися, розвиватися, йти вперед. І не тільки для тих, хто масштабується, для тих, хто розвиває свій бізнес, для тих, хто бере величезну кількість разів у переговорах і йому потрібно бути переконаним і впевненим. Повірте, це точно можемо зробити завдяки мовленню. І для людей, які хочуть удосконалити своє мовлення і стати таким більш кольоровішим, більш цікавішим, більш яскравішим, більш проявленим і почати розвивати свою нішу, свій блог, свою справу, свій бізнес впевнено і з легкістю. Саме з легкістю, тому що я так працюю. Легкість додасть вам такого шарму. Легкість додасть вам автентичності, легкість додасть вам у голосі глибини. І тільки тоді ви будете почутими. Тому я рада вас вітати у себе на каналі, канал Галини Струс, тренерки мовлення і онлайн-логопеда. Буду ділитися своїм досвідом, у мене його є дуже багато, тому буду давати вам ці корисні поради, рекомендації, ефіри, прямі етери тільки для вас, для вашого покращення мовлення, для розвитку вашого мовлення, взагалі для глибини голосу і розуміння себе глибше, зсередини. Бо внутрішній голос для нас є також надзвичайно важливим. Зовнішнє важливе, але внутрішнє робить нас щасливими. Тому будьте щасливими, будьте проявленими і, звичайно, будьте почутими. Дякую вам і очікую вас на своєму каналі. Підписуйтеся, і я буду рада бути вам корисною і такою проявленою, якою я є зараз, і разом з вами я також розвиваюся. Дякую вам, очікую вас у наступних відео.